А куди буде діватись вода, якщо ось так от лити досить довго, дощ там і так далі. Підписник попросив, щоб я ось так безперервно хвилин п'ять поливав кам'яний килим і показав, що буде з водою. Дивіться, зараз трошки налив, вона досить швидко уходить. Зараз я включаю, на таймлапсі ще додатково поставлю камеру і буду вам показувати. Поки ми тут робимо потоп, я вам розкажу одразу на всі питання відповіді. Перший мороз. Прийде йому перший мороз. Не прийшла. Три зими він пережив і заблукала. Не прийшла, все в порядку. А, друге питання. Заб'ється брудом, пилом і не буде він пропускати воду. Якщо ви живете в селі і у вас багато там грязюки, да, може таке бути. Треба частіше мити. Якщо у вас більш-менш чисто, кам'яний килим дренажує дуже добре. Всю пилюку змиває самостійно. Я його в цьому році ще ні разу не мив. Але вже, походу, вже мию, щоб зняти відео відповідь. Хвилин п'ять, мабуть, лється. Дивіться, що відбувається. Вода поступово звідти сходить по сходам, по підсходам і зливається ось на плитку, на фемку. Так, по краях нічого немає. Ось з цієї сторони теж тече. Бачите, да? Так, ну продовжуємо далі. Хай набирає воду. А що ще хочу сказати? Поки водичка у нас продовжує набиратись. А, є під Києвом об'єкт, який робили наші колеги десь одинадцять років тому. А, досить пристойно він виглядає. Його треба трошки там пройти з імпрегнатом, а, для того, щоб зміцнити поверхню, але в цілому більш-менш достойно. Тобто мороз нічого йому не зробить. В нього а, великі пори між камінцями, і коли розширюється вода при замерзанні, вона шукає вільний простір для замерзання. Замерзає, розтає, нічого не рве. А ще ми використовуємо клей на поліуретановій основі, він еластичний. Тобто в нього є якась еластичність і воно його не відриває, як вам здається. Так, я хотів показати, що ось я знімаю таймлапс з водою. Я вже не знаю, скільки хвилин, може вже хвилин десять воно лється. Ось де сходить. Під сходи, бачите, вологі. По підсходах. З цього краю зараз подивимось. Тут нічого немає. З іншого зараз подивимось. Так, тут є.
Бачите? Водичка збоку сходить. Як бачите, водичку я лив десь хвилин десять, може навіть більше. Вона поступово сходить, ще лужі є. Але зараз ви подивитесь, їх вже скоро не буде. Воно все стіче повністю. Тут вже немає, тут вже теж немає, а блок, ну ви по відео бачили, у всіх місцях. Дивіться, бачите? Все. Немає, немає. Тобто кам'яний килим і калюжі друг друга не полюбляють. Все стікає. Обов'язково треба робити гідроізоляцію. Обов'язково. Обов'язково треба ґрунтувати. Обов'язково. Обов'язково треба використовувати гарні матеріали. Клей – основа успіху. Наша компанія дає гарантію десять років. Якщо ви використовуєте всі наші матеріали і наші монтажники чи наші дилери роблять роботи. Все, немає калюж. Ще прикріплю о, з таймлапса, щоб ви бачили, що експеримент був чесний.